Жахлива та масована ДТП трапилася вчора в Полтаві. І здавалося б, нічого особливого, але учасниками події стали також співробітники поліції на службовому автомобілі. Як ви гадаєте, хто є винним у пригоді? А поки ви в роздумах, я озвучу вам ключову думку. Якщо ви не втрапляєте у ДТП кожного тижня, ви заплутаєтеся, що робити в такій ситуації, яким би юридично обізнаним ви не були. В незалежності від того, чи ви водій з 10-річним стажем, чи початківець із тимчасовим посвідченням, вам обов'язково потрібно мати під рукою джерело інформації. Саме таким джерелом є наш методичний посібник «Алгоритм дій при ДТП», де в одному місці сфокусовані саме практичні рекомендації, що доповнюють чинне законодавство. Ми максимально доступною мовою письмово виклали поради, як треба покроково діяти в незалежності від наслідків. Виклик адвоката на місце ДТП обійдеться значно дорожче, тому дійте на випередження, замовляйте посібник в нашому A.D. Shop. Одразу звертаємо з вами увагу на перехрестя. Знаки пріоритету встановлені, службовий автомобіль їде головною дорогою. Поруч рухається потік по попутному напрямку і встановлений світлофор. Робимо висновок, що включений зелений сигнал, що дозволяє рух. Пізніше поліцейський автомобіль виконує поворот ліворуч і трапляється ДТП. Тут класика пункту 10.4 ПДР, за яким при повороті ліворуч водій повинен дати дорогу зустрічним транспортним засобам. На жаль, пріоритет надано не було. Проте зверніть увагу на зустрічний транспорт. Я дуже сумніваюсь, що швидкість руху була в межах встановлених обмежень. Пам'ятайте, пункти правил дорожнього руху написані кров'ю, тому їх дотримання не рекомендація, а обов'язок.